Про події на фронті. За минулу добу сили оборони відбили сорок одну атаку росіян на Покровському напрямку Донецької області. За даними Генштабу, бої точилися біля сімнадцяти населених пунктів. За день до того наші захисники відбили там сімдесят штурмів окупантів. Павло ГВОЗДЕНКО, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Пане ГВОЗДЕНКО, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Друзі, і нашу розмову з паном Гвозденком ми також розпочнемо зі збору, тому що це дуже важливо і знаємо, що саме спецпідрозділ пана Гвозденка збирає, проводить збір. На що збираєте, на які саме потреби, які зараз максимально можемо ми з телеглядачами вам допомогти закрити?
Значить, наш підрозділ насправді має досить таки немало потреб. Вони е, часто змінюються. В першу чергу зараз одна із таких потреб специфічних – це те, що ворог часто змінює, скажімо так, і свої засоби, які він використовує, засоби РЕБ. Відповідно, нам необхідно підлаштовуватися під ці виклики. От, наші авіаційні техніки вдосконалюють, прям, умовно кажучи, майже в польових умовах, вдосконалюють обладнання, яким, яким ми користуємося, в залежності від того, які системи РЕБ використовує ворог. Тобто ми маємо можливість зробити ці зміни, і, відповідно, після цього вже дрони літають там, де буквально там ще декілька днів назад не літали. От, відповідно, під це необхідно і запчастини різноманітні, і певне обладнання, яке це робить. Також нам потрібно обслуговувати автомобілі, тому що умови експлуатації тут непрості. Відповідно, військова, тяжка військова техніка, вона створює погані дорожні умови. От, і, відповідно, нам на наших пікапах набагато складніше пересуватися. І е, тут і гума потрібна спеціальна позашляхова, яка має можливість більш ефективно працювати в таких умовах. Також е, ми використовуємо різноманітне обладнання допоміжне. Це як і генератори інверторні для зарядки акумуляторів на позиціях, так і системи EcoFlow, системи Starlink, і ще маса всього, що супутньо необхідне для того, щоб ефективно виконувати задачі.
Отже, друзі, ви бачите, що потреб у спецпідрозділу Нацгвардії України «Тайфун» дуже багато, і ми з вами в силі закрити цей збір. Ми закривали з вами багато зборів, збирали сотні тисяч гривень на потреби різноманітних підрозділів. Давайте, будь ласка, активізуємося і закриємо максимально те, що зможемо з цього збору.
Не, не припиняю нагадувати, що не буває маленьких донатів, три, п'ять, десять гривень – це важливо. Важлива ваша підтримка, саме ваша участь, тому що ваші десять гривень, вони сьогодні, які ви задонатите, можуть вже завтра або навіть просто зараз врятувати життя на полі бою. Тож, друзі, будь ласка, долучайтеся, долучайтеся до важливої справи. Давайте закриємо цей збір. Пане Гвозденко, про ситуацію на полі бою давайте поговоримо. Покровський напрямок, він один із найгарячіших, там найбільше бойових зіткнень, найбільше штурмів, про що повідомляють у Генштабі у своїх зведеннях. Яка зараз там оперативна обстановка?
Хочу наголосити, що на Покровському напрямку наші екіпажі нашого спецпідрозділу «Тайфун» працюють ще з минулого року. Вони досить таки ефективно показують роботу. Багато є знищеної техніки ворожої, це і танки, бойові броньовані машини, логістичні позиції ворога, в тому числі і надзвичайно унікальна установка «Борисогліб-два» вартістю двісті мільйонів доларів, яку знищили також наші бійці. От, обстановка там напружена, вона напружена і тяж, тяжка, складна ще з минулого року. Ворог намагався захватити Покровськ, але і зараз, вже після того, як настав новий рік, все одно ворог не полишає цих спроб. Він дуже активно штурмові дії проводить, проводить їх постійно. Відповідно, навіть от, скажімо так, обстановка станом на сьогодні, там ворог вчора ввечері намагався штурмувати позиції. Ми знаходимося якраз в зоні відповідальності бригади «Буревій», от, з якою ми тісно співпрацюємо, допомагаємо їм там тримати позиції. Ворог намагався прорватися за допомогою двох Б М П і танка. От, вони достатньо активно рухалися, але завдяки нашому там мінуванню вони підірвалися. Потім і дрони, і артилерія, значить, знищили дві Б М П, а далі, ну, танку вдалося повернутися на свої позиції. Але я думаю, що і цей танк він буде знищений, якщо буде намагатися пробиватися. Також вони надзвичайно активно використовують оцю свою вже відпрацьовану тактику малих груп, тобто групки невеличкі, по декілька людей намагаються пройти через наші позиції, через шукають слабкі місця, намагаються зайти, потім заходять туди під підкріплення, закріплюються, таким способом намагаються рухатися. Але наголошую, що завдяки героїзму моїх побратимів і, ну, і всіх сил оборони нам вдається робити ту роботу, яку, ну, я розумію, що ворог не очікує, що настільки величезний буде супротив. Втрати ворога дуже великі, однак вони не полишають спроб все ж таки пробитися і захвачувати все побільше територій.
Пане Гвозденко, ви заступник командира окремого загону безпілотних систем підрозділу. А з якою інтенсивністю ворог використовує свої безпілотники, з якою майстерністю?
Як ми спілкувалися от буквально днями із командиром одної з бригад Національної гвардії, і ми говорили про те, наскільки впливають зараз безпілотники на полі бою, і він висказав свою оцінку, що, ну, на його думку, що фактично до дев'яноста відсотків успіху, який маємо на полі бою, на його думку, це дають безпілотники. І, мабуть, це так, можливо, ми там можемо плюс-мінус помилятися в цих цифрах, але вплив безпілотників дуже великий, от, ефект дуже великий. Звісно, ворог також використовує цей інструмент, використовує, звісно, досить таки ефективно порівняно із тим, як це було, мабуть, на, на двадцять другому році, то е, ситуація зараз досить таки сильно змінилася. Е, тому, коли ти потрапляєш в зону бойових дій, там е, ти бачиш, що активність безпілотників надзвичайно висока. Фактично на позиції, де, де відбувається відпрацювання на нашими, скажімо так, пілотами, то на позицію вони мусять заїжджати вночі для того, щоб, ну, чи там ввечері, коли по сутінкам, коли немає, ну, коли ворог не, не так добре бачить обстановку, тому що більшість дронів, які використовуються, це дрони без тепловізійних камер, але, звісно, є і ті, які вночі спокійно собі літають і наносять ураження. Тому дуже велика активність, і цей інструмент, фактично, це війна дронів, я би так назвав.
А як у цій війні дронів на полі бою багато саме наших українських розробок?
Я вам скажу так, що, в принципі, що дуже радує, в нас, в нас тематика виробництва дронів максимально дерегульована, відповідно, кожен із бажаючих може почати цим займатися. Відповідно, є ну, необхідна сертифікація для того, щоб використовувати, ну, щоб виходити, мабуть, на державні закупівлі там і таке інше. Але, в принципі, виробники якраз і мають можливість на полі бою тестувати безпосередньо свої нові вироби. Ми тісно співпрацюємо з українськими виробниками, які нам надають своє обладнання тестове. Ми випробовуємо, даємо їм фідбек стосовно того, наскільки там необхідно допрацювання, чи кажемо про те, що це, ця одиниця вже готова до того, щоб її сертифіковувати і, скажімо так, виробляти більш масово. Тому ця співпраця, мабуть, і дає нам оті переваги, які ми маємо, тому що е, сьогодні ти бачиш, що там більшість обладнання не працює, але знову ж таки з'являється якийсь виробник і каже, от давайте спробуйте оце, оце має працювати. І дуже часто так воно відбувається, що, що цей інструмент стає максимально робочим і фактично там за рахунок невеличких допрацювань ми можемо отримати е, таку, ну, потужну зброю, яка е, працює деякий час. Далі знову ворог таки шукає протидію, і це постійна боротьба технологій. От. Я хотів би ще також від нашого спецпідрозділу подякувати всім тим, хто донатить на наш підрозділ, тому що за рахунок цього ми досить таки оперативно можемо вирішувати свої поточні питання, а вони постійно з'являються, тобто, незважаючи на те, що все ж таки досить таки непогане забезпечення, я відмічу в кращу сторону, якщо порівняти це із дві тисячі двадцять другим роком, то зараз забезпечення і дронами, і обладнанням воно значно краще. Але ж я кажу, що виникають просто оперативні потреби, які ти змушений дуже швидко закривати, інакше, скажімо так, екіпаж сходить із з роботи, відповідно, це недопустимо. Тому ми стараємося так, щоб, скажімо, оці технічні моменти не впливали на те, як працює екіпаж. Тому завдяки тим, хто донатить, нам це вдається. І ще хочу відмітити, що, шановні телеглядачі, якщо з тих чи інших причин ви не готові йти, скажімо так, воювати, але ви можете робити також досить таки багато, підтримуючи підрозділи Сил оборони донатами, підтримуючи різноманітними способами, і це додає нам стійкості, додає нам живучості, і за рахунок того, що ви більше допомагаєте, стають більш захищені військові і, відповідно, не, не приходиться, скажімо так, зробити ці заміни, а ми довше залишаємося стійкими на полі бою. Дякую вам.
Пане Гвозденко, і наші глядачі активно долучилися до цього збору. сто двадцять тисяч зібрали за час нашої розмови. Друзі, ви неймовірні, ви великі молодці, тому що ця справа, це справа кожного з нас – донатити і підтримувати нашу армію. сорок тисяч залишилося зібрати. Я сподіваюся, хто ще не задонатив, хто ще думає, з чого розпочати цей день, він зробить правильний вибір і обов'язково перейде за цим ку ар-кодом або запише і збереже собі номер картки вашого підрозділу. Дякую вам. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.